Так званий голова тимчасово окупованого українського Криму заявив, при яких умовах Україна і український народ зможе повернутися до нормального мирного життя, наказавши вийти Збройним силам України із исконно руських земель. І тут у мене виникає запитання: в якому саме документі або на якій карті, признаній світовою спільнотою, позначені ті самі кордони чи території? Чи показував хоч один із узьких чиновників ті самі документи, які підтверджують те, що ці території не є українськими? Можливо, Ботекс не показував, а ми з вами пропустили? Звичайно ж ні. Ніхто подібних документів показувати не міг, тому що їх не існує в природі. Справа у запаленій фантазії ботексної кабіни, яка ось-ось покине наш світ. А Збройні сили України навідуються до Константинова для того, щоб дізнатися, які саме території потрібно, на, на які саме території потрібно відійти для мирного життя. Все буде Україна, любі друзі. Росія вже програла цю війну, і все, що ми зараз з вами бачимо, це передсмертні конвульсії.